Вітаю вас, шановні колеги. Я називаюся Ярина Сенчишин, і я є старшою викладачкою кафедри гуманітарної освіти Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Також я пишу поезію, журналістські матеріали, часом перекладаю, веду блоги, тобто маю безпосередній стосунок до літератури. І сьогодні ми з вами поговоримо про літературу. Мій вебінар має таку дуже поважну назву «Розвиток читацької компетентності на уроках літератури в НУШ». Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про літературу у найширшому розумінні, а також трохи конкретизуємося і поговоримо про те, як навчати школярів цікаво, захоплююче, щоб вони хотіли читати. Напевно, всі ви ознайомилися з модельними програмами для п'ятого-шостого класів з літератури. У кожній з тих програм мета літератури визначена так. Література повинна виховувати читача, який любить читати, вміє аналізувати, інтерпретувати, критично оцінювати інформацію в художніх текстах різних жанрів, враховувати історичний контекст та використовувати інформацію для збагачення власного досвіду і духовного розвитку. Ось таке дуже серйозне визначення. Ну, в кожній програмі воно записано по-різному, але головним є те, що на уроках літератури ми маємо виховувати читача. Діти приходять до школи з дуже різним читацьким досвідом. Деякі діти приходять до першого класу і вже вміють читати, деяким читали вдома батьки, бабці, дідусі, а декому й не читали, дехто приходить до школи, щоб його навчили читати. Звичайно, що якщо дитина росте між книжок, якщо їй змалку читають, якщо з нею обговорюють прочитане, то проблеми з такою дитиною не буде. І, звичайно, що така дитина і надалі буде читати. Тут ми маємо бути тільки дуже обережними, щоб не відбити в такого школяра бажання читати. Тобто уроки наші мають бути дуже цікавими, захоплюючими, знову ж таки. На уроках має бути комфортна, спокійна, затишна атмосфера. Тобто наші заняття мають бути ресурсними, дитина приходить на уроки літератури і набирається там енергії, і тоді проблем не буде. Інша річ з дітьми, які ще не вміють читати, які не звикли читати. Тобто тут ми мусимо дуже постаратися, Ну, по-перше, щоб навчити таку дитину читати, і потім, щоб прищепити їй бажання читати. І це вже таке дуже серйозне для нас, можна сказати, навіть надзавдання. І якщо ми говоримо про читацьку компетентність в такому найзагальнішому розумінні, то тут переважно йдеться про здатність особистості самостійно здобувати і застосовувати пов'язані з читанням знання і вміння. Тобто, бачите, таке дуже розумне визначення. Але насамперед, що маємо ми зробити, коли дитина от приходить, скажімо, в перший клас? Тобто дитина, яка не вміє читати. Ми маємо цю дитину навчити читати. І тому в понятті читацької компетентності поєднуються такі характеристики. Перша – це технічна, це, власне, оце вміння читати, про яке я вже сказала декілька разів. Наступна характеристика – когнітивна, або пізн... це пізнавальна діяльність, як учень сприймає, як він інтерпретує, як він розуміє літературний текст. Наступна характеристика – комунікативна. Література – це діалог, це спілкування. І от такі найзагальніші діалоги, які відбуваються, це діалог між автором і текстом, між автором і читачем, між читачем і текстом. І багато інших діалогів відбувається в літературному творі. І ще одна характеристика, яку визначають, це ціннісна характеристика. Це, власне, йдеться про оцінку і ставлення до прочитаного. Також в модельних програмах ви, мабуть, прочитали, що ми про виховання на цінностях. От, власне, про ті цінності тут і йдеться. Ще один важливий момент, такий теоретичний, на якому я хотіла би зосередити вашу увагу, це про те, що, власне, читацька компетентність може бути двох видів. Ми можемо говорити про читацьку компетентність як ключову, яка використовується в різних освітніх галузях, тому що всі предмети практично ми засвоюємо через читання. Ми не зможемо розв'язати задачі, не прочитавши її. Також будь-який, будь-який предмет ми візьмемо, чи історію, чи біологію, ну, всюди ми, ми мусимо читати. Ми беремо інформацію, власне, з джерел, які передбачають, що ми вміємо читати.
І от, власне, тут йдеться про ключову компетентність, яка властива для різних освітніх галузей. І також ми можемо говорити і маємо говорити, власне, про предметну компетентність, яка стосується мовно-літературної галузі. Тобто це те, що ми формуємо на уроках літератури. На, на чому я хотіла би зосередити вашу увагу? Як я вже сказала, навчання літератури має відбуватися в комфортних умовах. Діти повинні приходити на уроки літератури з радістю, а не зі страхом. Вони, тобто про страх тут взагалі не, не має йтися, тому що діти не повинні боятися висловлювати власні думки. На уроках літератури ми вчимо їх говорити. І ми вчимо їх висловлюватися з приводу прочитаних текстів, прослуханих текстів. А отже, вони не повинні боятися висловлювати власну думку. І тут є дуже такий важливий момент, на якому я хотіла би загострити вашу увагу. Напевно, що всі ви знаєте, що чим талановитіше написаний літературний твір, тим ширше віяло інтерпретацій, пояснень цього твору можна розгорнути. А отже, ми заохочуємо дітей говорити про прочитане, про почуте. І ми знаємо, що насправді неправильних думок не буває. Тобто, якщо дитина встає і висловлює свою думку про прочитаний твір, ми шануємо цю думку. І ми розуміємо, що дитина саме так сприйняла, саме так почула. І це її думка, яка може змінюватися з наступними прочитаннями, але на даний момент вона є правильною. Звичайно, що бувають, бувають ситуації, коли дитина рухається вже геть зовсім не в той бік і висловлює якісь неймовірні думки з приводу. Але тоді ми можемо просто делікатно спробувати спрямувати думку дитини у той бік, який, який ну, ми вважаємо правильним, або якось скоригувати дуже делікатно.
Або також можемо запросити дитину до дискусії, посперечатися, нехай вона спробує відстояти цю свою думку. Але ми знаємо, що неправильних інтерпретацій, неправильних дитячих інтерпретацій немає. Дитина повинна говорити на уроках літератури, вона не повинна боятися. От, власне, це вміння говорити також воно придасться їй усюди, усюди, де, як в найширшому розумінні, як ми часто про це говоримо. Тому що вміння правильно висловлювати свою думку, грамотно висловлювати свою думку, вміння грамотно, доречно аргументувати, висловлювати, висловлюватися, це дуже важливо. Це придасться дитині і в повсякденному житті, і в навчанні, в спілкуванні з друзями, в спілкуванні з своїми вчителями. Тобто це те, що буде з нею завжди. І от, власне, того вміння говорити ми можемо навчити дитину на уроках літератури. Вже потім вищий етап цього вміння – це ми можемо навчити говорити оригінально. Тобто ми можемо навчити от індивідуальний стиль мовлення кожної дитини, кожного школяра. Тобто навчити говорити так, щоб привертати до себе увагу, привертати увагу до свого мовлення, щоб це мовлення було оригінальним, своєрідним, особливим. Цього ми можемо вчити на уроках літератури. Також література і, власне, читання – це така своєрідна інтелектуальна подорож, це захоплююча пригода, і це також задоволення. Ми можемо про це говорити з дітьми, акцентувати на цьому, а, або ми можемо просто їх підводити до розуміння, от, власне, тих речей. Література показує, що в житті можуть виникати абсолютно різні ситуації. І дитина, знайомлячись з тими ситуаціями, стає вразливішою, стає чутливішою. Вона бачить зміни, вона відчуває ті зміни. І це, власне, є дуже безпечний майданчик для обговорення складних тем. Літературний твір, який ми читаємо на уроках і який обговорюємо з школярами, це є, власне, той майданчик, який дозволяє школяреві спробувати щось зрозуміти, як от вести себе в тій чи в іншій ситуації, зрозуміти, чому персонажі діють так, а не інакше. Також ще один такий важливий момент. Наш мозок реагує на прочитаний досвід, як і на прожитий. А це дає шанс уникнути, ну, бодай частини помилок, які ми вчиняємо, базуючись тільки на власному досвіді. Тобто це спроба вчитися на чужих помилках. Також в літературних творах ми знайомимося з людьми, з якими ми, може, ніколи не познайомимося у реальному житті. І хороший літературний твір дозволяє нам відстежити типи людей, які можуть нам трапитися, які можуть нам зустрітися. І ми не конче можемо бути на боці головного героя. Він може нам цілком не подобатися, або якогось іншого персонажа. Але ми можемо спробувати зрозуміти його. Ми можемо спробувати залізти в його голову і поставити себе на його місце. І тоді, побачивши, зустрівшись в реальному житті з подібною людиною, нам буде простіше вибудовувати з нею діалог, вибудовувати спілкування. Література заохочує нас сумніватися, виховує критичне мислення. От зараз дуже багато говорять про це критичне мислення і заохочують вчителів виховувати його на уроках з різних предметів. Ну, очевидно, література – це найбільш вдячний матеріал, тобто сумнів і критичне мислення. Тобто, чому це дуже важливо? Ну, тому що ми потребуємо виховувати мислячих громадян, не гвинтиків системи, не людей, які сліпо довіряють владі, які бояться щось сказати, які бояться висловити, зрештою, своє незадоволення, сказати, що їм щось не подобається. А навпаки, ми хочемо виховати людей, які критично оцінюють ситуацію, які можуть її проаналізувати, які можуть зробити висновки. І це дає змогу і тим людям розвиватися, і розвиватися суспільству, розвиватися державі.
Читання, власне, є також такою своєрідною практикою, яка дозволяє нам співіснувати з нашою власною самотністю. Дуже часто в житті люди, і навіть маленькі діти, тобто і юні люди, особливо це юні діти, <laughs> молоді люди, і от, власне, підлітки дуже часто, вони почувають себе самотніми в цьому житті. І ось література, вона допомагає долати цю самотність. Долати таким чином, що, читаючи книжку, ми бачимо, що ми не самі, що насправді є інші люди, які думали або так само, або подібно. І це дуже втішає нас і, можна сказати, рятує від самотності. Також в літературі ми вперше, можливо, вперше, може хтось і не вперше, але переживаємо реальний досвід смерті. Персонажі вмирають. Це відбувається по-різному. Це тяжкий досвід, але от знайомство з таким досвідом, воно також є дуже важливим. І, звичайно, що цей досвід треба інтерпретувати, показувати відповідно до віку школярів. Але вже, не знаю програму початкової школи, але, скажімо, вже от п'ятий, шостий клас в творах, які є в програмі п'ятого, шостого класу, діти зустрічаються з досвідом смерті. І також от тут треба допомогти їм пережити цей досвід прочитаний, зрозуміти, що далі, як це все відбувається. Ну і ще такі, як на мене, важливі моменти, що читання допомагає дітям і людям, дорослим також жити цікавіше, розуміти більше, відчувати, що тобі подобається, що не подобається і чого ти хочеш. Оце дуже важливо. Подобається, не подобається, хочеш, не хочеш. Для людини дуже важливо в житті чогось хотіти. І от зараз говорять про велику кількість депресивних розладів, у тому числі і дітей. І ось однією з найважливіших ознак, з найважливіших, одним з найважливіших симптомів депресивного розладу є саме відсутність бажання, відсутність того хотіння. Я хочу. От література вчить дитину розуміти, чого тобі хочеться. І це також дуже і дуже важливо.
Я вже говорила тут про такі серйозні речі, як сказала, як розвиток критичного мислення, але для мене дуже важливим є те, що читання виховує свободу. Тому що читання – це самостійний вибір, самостійний вибір книжки, відповідної лектури. Коли ти можеш покладатися або на своє бажання, я хочу прочитати саме цю книжку, я сама її вибрала, або ти покладаєшся на думку тих, хто, чия думка для тебе є важливою, або на думку тих, кому ти довіряєш, тобто на думку авторитетів. І тим авторитетом може бути, ну, хто завгодно, можуть бути батьки, можуть бути книжкові блогери, можуть бути друзі, але можуть бути і вчителі. І це дуже важливо, щоб ми були авторитетом для наших учнів, щоб ми могли порадити їм, що прочитати. Література виховує вільних людей, які роблять, які роблять самостійний вибір. Тут я вже сказала про свободу інтерпретації, це також, власне, у тому напрямку. Я хотіла би вам зацитувати такий невеличкий уривочок з есею Нобелівської лауреатки Віслави Шимборської, яка багато років писала такі маленькі колонки в польських друкованих на той час виданнях з приводу прочитаних книжок. Це не були рецензії, тому що рецензії вони передбачають певне оцінювання, тобто там є відповідна структура, тобто є, як треба писати рецензію. Це такі невеликі фейлетони, які вона писала з приводу прочитаного. І от це може бути також такою вправою. Я думаю, що вже і в п'ятому, і в шостому класі можна пропонувати дітям писати, записувати свої думки з приводу прочитаного. Це не мають бути, звичайно, якісь фейлетони чи рецензії, чи якісь більші жанри. Це може бути один-два абзаци, це може бути одна думка, може бути дві думки, але це, власне, це мала би бути власна думка дитини з приводу твору, який вона прочитала, власна щира думка дитини. Але зараз я трохи не про це, а я про свободу.
Що пише Віслава Шимборська? По-старомодному вважаю, що читання книжок – це найкраща розвага, яку людство собі придумало. Homo ludens танцює, співає, багатозначно жестикулює, стає у позу, пишно вбирається, влаштовує учти і відбуває вишукані церемонії. Не заперечую важливості цих розваг. Без них людське життя минало б у неймовірній монотонності та самотності. Але є це, однак, спільні дійства, над якими піднімається відчутний запашок колективної муштри. Homo ludens з книжкою вільна, принаймні настільки, наскільки можна бути вільною. Homo ludens – це посилає нас, звичайно, до відомого твору Йоганна Хейзінги Homo ludens – людина, яка бавиться. У цьому контексті я хочу порадити вам одну книжку про читання. Таких книжок є багато, але я пораджу вам тільки одну, тому що там зібрано багато інших думок про читання. Це книжка професорки Львівського університету Марії Зубрицької, яка називається «Homo Legens» – людина, яка читає. Це книжка про читання як соціокультурний феномен. Тут ми вище говорили про індивідуальний вибір книжок, про індивідуальне читання. На уроках це відбувається трошки інакше, звичайно. Тобто вчитель має програму і він має з тою програмою давати собі якусь раду, звичайно. І тут важливо, щоб діти, які, ну, вчаться все-таки за однією програмою, читають е, однакові твори, от щоб вони вчилися на уроках літератури комунікувати, спілкуватися, досягати якихось спільних або відмінних думок в діалозі, щоб вони розуміли, що проблеми треба вирішувати в спілкуванні, в діалозі. Не конче зразу доводити свої думки там криком, криками, образами або, або й бійкою. Діти повинні розуміти, що треба домовлятися, треба вчити їх домовлятися. І тоді дуже багатьох проблем ми зможемо уникнути.
Бачите, власне, термін читацької компетентності, він ще досі формується. Досі нема ще якихось чітких визначень. І я не знаю, я не певна, чи вони потрібні. Найважливіше у тій нашій справі, що ми повинні навчити дітей любити читати. Любити читати. І тоді вони будуть навчатися упродовж життя, вони будуть шукати книжки, вони будуть ходити в бібліотеки, також купуватимуть книжки, що дуже важливо. Щоб наш літературний процес був повноцінним, ми мусимо мати покоління читачів, покоління читачів, яке не тільки братиме книжки в бібліотеках, але й купуватиме. Тому що видавнича галузь має також виживати. Ми маємо письменників, які, які пишуть, маємо видавців, які видають, і ми маємо читачів, які купують книжки, які, які дозволяють повноцінно літературному процесові розвиватися. Мені неодноразово доводилося чути, що вчителі скаржаться на те, що діти не хочуть читати, не люблять читати і зависають в гаджетах, тобто телефони, планшети, бавляться в ігри. Але дуже втішну думку я почула, от, власне, вже в часі війни, коли на одній з лекцій вчителька сказала мені і своїм колегам, вона сказала, ви знаєте, що діти під час війни почали більше читати. Я давно зауважила, що до війни і, і задовго, що повертається мода на читання. Оце покоління, покоління сучасних двадцяти-тридцятирічних, оце покоління, як ми його називаємо, української незалежності, це діти, які народилися після дев'яносто першого року, у них є мода на читання. Вони купують книжки, вони обговорюють складні тексти, вони перечитують українську класику, Розстріляне відродження, Домонтович і багато іншого, і Шевченко, і Котляревський. Тобто вони це перечитують, Сковорода, вони формують свої думки з приводу цього прочитаного. Зараз дуже популярні подкасти про літературу, і страшенно раджу вам їх слухати.
Є чудовий подкаст, який називається «Культ-подкаст» викладачів Києво-Могилянської академії Тетяни Огаркової і Володимира Єрмоленка про літературу. Є чудовий подкаст наразі без назви Богдани Неборак і Анастасії Євдокимової. Також вони обговорюють нашу класику і сучасну літературу, і показують, як література діє в тих чи інших ситуаціях. Слухайте, є чудові подкасти академіка Віри Агеєвої і також викладача Могилянки Ростислава Семківа. І, мабуть, мабуть, є й інші, які ви можете знайти. Це те, що мені прийшло на гадку. Тому заохочую вас самих читати, заохочую читати ваших учнів. І пам'ятаймо, що література – це наша зона комфорту, це зона, це, власне, <clears throat> це середовище, в якому нам добре, <clears throat> в якому нам добре з книжкою. Нам добре потрапляти в інші реальності і повертатися до нашої реальності, взявши щось звідти. Я бажаю вам цікавих книжок, вдячних читачів, і будемо для наших маленьких читачів, для школярів гарними вчителями. Дякую за увагу.